Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і в мене знов ця чарівна книжечка з гарними казочками. І сьогодні я прочитаю вам казочку, яка називається "Зимівля звірів". Слухайте уважно, потім будуть запитання. В одного ледачого і злого хазяїна був віл. Роботячий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повінці держали і харчі погані давали йому. Прийшла зима лютая, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду у світ за очі, гірше не буде. І покинув він хазяїна. Йде віл, йде, і назустріч йому баран. Куди, баран, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зо мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм свиня хро-хро-хро, снігом бреде, рохкає. Куди, каплюха, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходім з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Га-га-га. Іде гусак, з боку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, га-га-га, літа красного шукаю, га-га-га, отказує гусак. Ну, ходім з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Йдуть вони, йдуть, а назустріч їм півник-співунець, червоний гребінець, поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує півник спів, співунець. Ходім з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютував, аж кусає. Віл і каже: давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. І, і я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся, а на пух буде гріти нас, кажуть гусак і півник. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив в лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й сні... стіжок сіна.
Зажив тоді собі віл, приспівуючи: в теплі, в добрі, їжа волові смачна, й хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло двері стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеш тобі, змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня прибилася до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землі зариєшся та й там перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом всі шули з твоєї хатини підрию. Шули ти це стовпи. А жити тоді і в хаті ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох в стінах твоєї хатини повищипаю, а я, каже півень, всю стелю на горищі згребу ногами. Не жити тобі в хаті, замерзнеш. Ой, ну що ж, що його робити волові? Пустив він до хатини і гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі поживи шукати повз хатину лисиця. Чує півень пісні виспівує. Забажалося лисиці півнячого м'ясця посмакувати та його дістати. Пішла тоді лисиця до на хитрощі, побігла до ведмедя й до вовка і каже їм: знайшла я вам, друзі, <laughs> мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, кумусю, отказують ведмідь з вовком, ми двоє послуги ніколи твоєї не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді каже вовкові: ти йди вперед. А вовк одразу йому: ні, ти, ведмедю, більше сили за мене маєш, тоді треба йти вперед тобі.
Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно і побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалася гусак з півнем. Що робити, що робити? А віл тоді й каже. Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди дружка дружку виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукотіли всі. Сказали, зробили. Тільки но ведмідь підійшов до двері, а віл, баран, свиня, гусак як вискочать з хатини. Не встиг ведмідь і на задні лапи сп'ястися, як він придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами, а гусак теж задніх не пасе, товариство підтримає, щипає ведмедя своїм міцним дзьобом, півень вилетів з дверів та на всю силу як загорлає кукуріку. Вовкові здалося, що півень кричить «Заріжу!» Ой, перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався, доброї почуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно жити та поживати в хатині. Тож і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Тож про кого була казочка? Про добрих звірів, які жили у дружбі. І так як вони були дуже дружні, вони ворога не впустили в свій дім. Так? Коли ти дружній, то тобі нічого не страшно. Тож і ви будьте дружними, здоровими та щасливими. До нових зустрічей, мої хороші!